Для цього я замовив різцетримач. За допомогою сварки зробити таку сферу металічну. Ручка в мене вийшла. Коли я маю фіксовану висоту, занизити ось цю деталь. Нова поперечна подача — це, звісно, дуже добре, але поки немає різцетримача, то користуватись станком майже неможливо. Для цього я замовив ось такий новий різцетримач. Його конструкція аналогічна, але він трохи під більші різці, та оці частини у нього товщі, де різьба проходить, щоб було надійніше, тому що в моєму старому оці дуже розбовтані, а деякі взагалі вже різьба тут зруйнована. В цих металевих частинах захований майбутній різцетримач. Тепер залишається тільки дістати його звідси.
Okay, let's go.
Оця ручка, яка у мене була в оригіналі, мені не дуже подобається. Мені хочеться зробити щось таке схоже, як в один ка шістдесят два, ось такого виду ручка, щоб була. Для цього мені потрібно просто збільшити ось таку деталь.
Думаю, зробити її з такого ключа, за допомогою сварки зробити таку сферу металічну та вже потім мудрувати, як її з'єднати з гайкою, щоб воно так затягувалось. Хотів робити з такого шестигранника гайку, але зрозумів, що мені по стилю більше підійде, якщо вона буде така ширша. Так, і ось така ручка в мене вийшла. Та підготував основу під цей різцетримач. Потрібно буде правильно виставитись, зробити отвори підкріплення та цю частину ще дообробити, щоб вибрати потрібну висоту. І тепер, коли я маю фіксовану висоту, тобто в різцетримачі закріплений різець, оця пластина, вона щільно прилягає до основи. Та тепер, вимірявши цю різницю між центром обертання та вершиною цієї токарної пластинки, цього різця, то це та величина, на яку мені потрібно занизити ось цю деталь. Ну і щоб був обережний шов, зараз тіг зваркою його заварю.